Добрий день, діти! У нас сьогодні заняття з ліплення. І щоб дізнатись, що ми будемо ліпити, ми спочатку трішки поговоримо. Я буду у вас запитувати, а ви відповідайте. Діти, яка зараз пора року? Так, весна. Пора цвітіння. На чому розцвітають квіти навесні? Так, на клумбах, на кущах, на деревах. На дворі перший місяць весни. Так, його називають березнем. На клумбах квітнуть перші весняні квіти, нарцизи, крокуси, підсніжники, ряст. Як ви думаєте, чи цвітуть дерева у березні? Це верба, кизил і береза. Відгадайте загадку. Стовбур біліє, шапочка зеленіє. Стоїть білій одежці, звісивши сережки. Так, це береза. Ми сьогодні будемо ліпити гілочку берези. Сьогодні вранці я йшла в дитячий садок, а на дворі був сильний вітер, і він зламав суху гілочку берези. Ось бачите, гілочка стала сумувати, що вітер її зламав, і вона не зацвіте, як всі інші гілочки берези. А ви знаєте, як цвіте береза? Так, у неї появляються жовтенькі сережки. Діти, давайте допоможемо нашій гілоці і подаруємо їй листочки і сережки. Що нам потрібно для роботи? Гілочка, пластилін зеленого і жовтого кольору, стека, зубочистка, яка розломана пополам, досточка і стаканчик із крупами. Я зробила ось так, щоб було гарно. Створення такого стаканчика це відноситься до декоративного мистецтва. Беремо жовтий пластилін, зробили ми з нього таку кульку, нам потрібно розкатати палочку, з якої ми будемо робити сережки для берізки.
Паличка повинна бути тоненька і довга. Цю паличку ми ділимо навпіл. Одну паличку відкладаємо в бік, а цю ми ложимо на досточку, беремо дві зубочисточки і робимо, прикрашаємо нашу сережку для берізки. Ось так. Погляньте, як багато я вже зробила сережок для берізки. Чим її більше, тим красивіша буде наша гілочка. Для листочків ми розкатимо пластилін зеленого кольору. Потім його ділимо на частинки для листочків. Ось я пластилін поділила на маленькі частинки, з яких ми будемо формувати листочки. Спочатку ми будемо прикрашати гілочку сережками. А тепер ми будемо формувати зелені листочки прямо на гілочці. Беру шматочок пластиліну, притискую пальчиками, роблю з нього паличку, притискую, і виходить у нас листочок. І так далі. Притиснули і листочок. Головне, що зелені. Ось наші гілочки готові. Подобається вам? Тепер ми можемо довго милуватися нашою березовою гілочкою. Ось так, за допомогою мистецтва ліплення, ми продовжили життя двом гілочкам, які зламав вітер. А чи можна ламати гілочки? Звісно, ні. Берізки буде боляче. Ми любимо і бережемо нашу природу, не завдаємо їй болю і шкоди. Чекаю з нетерпінням фото ваших робіт. До побачення, малята! До зустрічі!